А нічого було брехать на свочах. Привіт, мої! Тільки вивалився перший сніг, як я така. Сьогодні в нас оглядово-новорічно-підсумковий відос. Оглядово, бо сьогодні в мене палеточка, до доставки якої я рахувала секунди. Ну, ви подивіться, ну це просто, ну, камера не в силах передати красу цієї палетки. І я ще нею не користувалася, звичайно ж, тому сьогодні перше враження про взагалі Cosmic Brushes. Ну і мені захотілося додати трошки новорічного вайбу цьому відео, тому я буду фарбуватися і трендіти настільки, наскільки для мене це можливо, тому що я людина взагалі не мультизадачна. Почнімо. Що зі мною сталося у дві тисячі двадцять третьому? Я коли собі поставила це питання, пишучи сценарій до цього відео, мені було дуже складно відповісти на нього одразу. Але я відкрила свою галерею. І знаєте що? Там сталося стільки всього. Якщо починати з початку року, одразу це одне з супер-супер важливих речей, яка зі мною сталася і за минулий рік, і за, в принципі, останні років сім-вісім. Власне, я хотіла вивчитись на візажиста. Я це зробила! Це класно було, це було дуже весело, я була дуже вмотивована. Мені здається, майже ні на якому навчанні, ні в школі, ні в універі я не була така змотивована, як на цьому навчанні, тому в мене вийшло непогано. Так от я отримала свій сертифікат, апнула свій скіл і деграднула. Хочу зробити спочатку таке, як не halo eye, а таке halo навколо, якби... Коротше, складочку промалювати. Боже мій. Набираю відтіночок Мінті. До речі, дуже мало осипаються тіні. Що зі мною сталося далі? Я погано пофарбувалася. Я маю на увазі не макіяж, а волосся. І я поклялася собі більше ніколи, ніколи в житті не ходити в цей салон. Щодо відтіночка, він працює не вау, але нормально. Я думаю, що він набагато би краще працював на підложці з такого самого кольору бази або білого олівчика, або чогось такого, але в принципі, ну, норм. Знову ж таки, про макіяжну тему. Я попрацювала на зйомках візажистом, на трьох зйомках кліпів я попрацювала, брехуха, на двох. Один <laughs> суперсерйозний, це був кліп для дитини, але він дуже кльовий вийшов. Інший більш серйозний, там вже справжня класна виконавиця Тоня.
Я пірнаю в ніч глибоку, бачу, як навколо живе любов.
Ось, і там я робила Тоні макіяж, не суперскладний, але для мене це все одно було страшно. Також щодо виходу з зони комфорту я попрацювала на фотосесії. Чому це для мене був вихід з зони комфорту? Тому що фотограф, з яким я працювала, дуже класний, я його дуже поважаю. А по-друге, тому що Т З було не зовсім звичне для мене, бо я ніколи до цього такого не робила, треба було намалювати синці, садна. Звичайно ж, це була не ідеальна робота, але мені дуже сподобалося. Це було дуже прикольно, дуже цікавий досвід. Ну, звичайно ж, моє життя не моє життя без каверденсу. Я станцювала багато проєктів в цьому році, прям багато. І вигоріла. У нас відбувся трошки такий time skip, майже на ціле око, через те, що камера перегрілася, але нічого, ми зараз все це повторимо на правому оці. Також в цьому році я подивилася свою галерею і зрозуміла, що це те, чим варто пишатися, тому що я вдягла дуже багато слойових луків. І макіяжів зробила слойових. От десь тут, поки я фарбуюся, ви можете на них подивитись. А більше в інстаграмі. Я роблю оцим от олівчиком підложечку. Я завела макіяжний TikTok, і це було одним з найкращих рішень цього року. Я нарешті втілила свою мрію про косплей. Я зробила спочатку закос на Йеннефер за Відьмака. І зробила повний косплей на Місато з Євангеліона. На жаль, поки що нема фото оброблених, але вони будуть в моєму інстаграмі обов'язково, є поки що тільки TikTok. На цьому етапі я урочисто набираю оцей дуохром. Він як просто як вершкове масло набирається. І наношу собі на центр повіки. Я сподіваюся, що це не буде помилкою. Мама рідна, дуріти. Ну, раз у нас сьогодні тільки один макіяж, треба ж Треба ж, звичайно, нанести побільше шимерчиків. Спробую набрати Sugar Plum. Він такий теж трошечки доохромить, але не в протилежні відтінки, як Sprinkles. Хочу нанести в кутик. Ух ти! Я, я зробила підкоп. До речі, чи ви плануєте ставити собі якісь цілі на новий рік? Мені здається, що це трошки якась дурня. Вибачте, якщо ви іншої думки. Ні в якому разі вас не засуджую. Але мені здається, що прив'язуватися якимось цілями на кінець року або на початок нового – це не дуже правильна стратегія. Для мене, принаймні. Я поясню, чому я так думаю, бо під кінець року може бути, точніше, настільки не бути ресурсу на щось, що щось загадувати для себе, до чогось себе примушувати, ну це таке. І так само дивитись на те, що так, що я встиг зробити за цей рік? Блін, не всі тридцять вісім цілей, які я хотів. Оце я поганий. Я, ну, звичайно, визнаю, що треба працювати над продуктивністю своєю і більше ставити собі цілі і більше їх досягати, це звичайно, але щоб від цього залежали якісь підсумки року, я так не думаю. Я думаю, що більшості з нас треба менше тиснути на себе. Так ось, синій цей, це просто щось неймовірне. Я хочу на ньому одружитись, тому я не хочу ставити якісь неймовірні цілі в цьому році, бо, судячи з минулих років, я буду робити для себе якісь штуки, я буду чогось досягати, намагатись навчатись новому. Для цього мені не треба якісь галочки проставляти. І насправді моєю ціллю минулого року, основною, головною, і яка збулася, було перейти на українську мову. Я перейшла. І я думаю, що починати треба з малого. Хочу ще взяти відтінок Delicious. Ну, цей відтіночок, він наче як оцей Sugar Plum синій. І візьму оцей фростінг, нанесу на середину нижньої повіки.
А щодо цілей, це скоріше не ціль, а обіцянка самій собі на наступний рік. Викинути всю стару косметику, яку я не можу ніяк викинути через те, що ну гроші уплочені. Я ж ще не використала до дна. Це ж не екологічно. І я викинула всі, особливо кремові старі продукти. Ти ж я думаю, ну воно не воняє, воно не поміняло запах. Ну там взагалі не було запаху, воно не набуло запаху. Воно все ще працює. Чому його... Я викину, я обіцяю вам і собі. І я вам дуже бажаю того, щоб ви собі просто пообіцяли щось з розряду турботи про себе. Пообіцяйте, от моя ціль, моя обіцянка наступний рік – більше себе любити, більше себе балувати, більше приділяти часу своїм бажанням і емоціям. Пообіцяйте собі щось таке. М? Ти вже дофарбуєшся сьогодні чи ні? Я зараз е, наліплю собі вії, напевно, за кадром, бо це буде дуже довго.
Six and a half hours later.
Вій не буде. Я склеїла собі повії. Це було ненавмисно, клянуся. Щодо палетки. Це дуже класна палетка. Звичайно, що свотчі на сайті трошки exaggerate. Exaggerated. Хороші відтінки, хороший підбір кольорів. Єдине, що цей жовтий помаранчевий. Так, так, з ними можна експериментувати, але я дуже зосереджена зараз більше на холодних відтінках. Вони мені не дуже актуальні, але я не думаю, що вони зовсім даремні, марні і все інше. Блискучки, клас і кайф. Поки що не помітила нічого exceptional, абсолютно нічого. Для мене ця палетка, напевно, дев'ять із десяти. Тому що все ж таки пастельні кольори не настільки а, яскраві, як показано було на свочах. А нічого було брехати на свочах. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися, як я роблю мій макіяж. Напишіть, що ви про нього думаєте, про цей мільйон блискіток. Заходьте на мій TikTok, там я з'являюся набагато частіше, ніж на Ютубі. І бажаю вам дуже приємно провести цей новий рік, пустити його до себе в серце. Відкрито, сміливо і робити все, що вам хочеться, і бути тим, ким вам хочеться бути. І всім па-па!